Іспити з німецької мови для вступу до вищих навчальних закладів Австрії. Які ж підходять, де складати та скільки коштують? У цьому відео ми розповімо вам про захоплюючий світ іспитів з німецької мови для вступу до державних австрійських університетів. Готові дізнатися більше? Тоді почнемо. Зарахування до австрійського університету – це можливість отримати високоякісну освіту. Але чи знали ви, що однією з головних вимог для цього є знання німецької мови? Так, вірно. Щоб пройти вхідний бар'єр, вам потрібно мати відповідний сертифікат. Тут важлива історія. До 2019 року можна було отримати доступ до підготовчих курсів без жодних знань німецької мови. Але з того часу все кардинально змінилось. Тепер для вступу вам потрібно пред'явити сертифікат володіння мовою на рівні не нижче А2. Це означає, що ви повинні мати базові знання німецької мови, щоб розуміти та спілкуватися в повсякденних ситуаціях. Але увага! Не зупиняйтесь на цьому. Якщо ви маєте бажання вступити до вищого навчального закладу Австрії, ви повинні прагнути до вищого рівня. Тепер вимагається сертифікат рівня С1, що є трохи вищим порогом, ніж раніше, коли було достатньо всього рівня Б2. Але не хвилюйтеся, якщо ваш рівень нижчий, є підготовчі курси, де ви можете покращити свої знання німецької мови до початку навчання на першому курсі університету. Що ж, рекомендуємо розглянути вам два найпопулярніших іспити для вступу. Перше – це ÖSD – австрійський державний визнаний іспит, який оцінює рівень знання німецької мови учасників на різних рівнях володіння. Іспит має кілька рівнів, починаючи від початкового А1 і закінчуючи С2 досить високим професійним рівнем. ÖSD оцінює вміння в аудіюванні, читанні та говорінні. Цей іспит є добре визнаним і приймається усіма університетами та організаціями в Австрії. В інших країнах, звісно, також. Ціна за іспит залежить від рівня та варіюється від приблизно 160 до 280 євро. А найкраща частина – ви можете скласти цей іспит не лише в Австрії, але й в багатьох інших країнах, таких як Україна, Польща, Німеччина та багато інших. Другий найпопулярніший іспит – це Гьоте-сертифікат. Один з найвідоміших іспитів з німецької мови, який організований Гьоте-інститутом. Він також має кілька рівнів, починаючи з А1 і закінчуючи С2. Цей іспит відомий своєю високою якістю та вимогами. Він оцінює знання німецької мови в різних аспектах, включаючи аудіювання, читання, письмо та говоріння. Успішне складання іспиту Гьоте-сертифікат дозволяє отримати офіційне підтвердження рівня володіння мовою, що визнається всіма навчальними закладами Австрії та роботодавцями. Ціна за іспит залежить від рівня та варіюється від 130 до 230 євро. Ви можете скласти його у багатьох країнах, де є представництво Гьоте-інституту. Якщо ви готуєтесь до іспитів ÖSD або ж Гьоте-сертифікат, вам рекомендується ознайомитись зі структурою та форматом кожного рівня. Важливо регулярно практикувати свої аспекти мови, включаючи слухання, читання, письмо та говоріння. Ми маємо чудових партнерів в Австрії, завдяки яким забезпечуємо допомогу нашим студентам з реєстрацією на всі мовні іспити, які проводяться щотижнево у Відні. А ще краща новина – результати іспитів ви дізнаєтесь вже через 2-3 робочих дні. Якщо вам потрібна допомога у реєстрації на іспит, просто напишіть нам, і ми з радістю надамо вам всю необхідну інформацію. Тепер, коли ви знаєте про два найпопулярніші іспити, дозвольте нам дати вам короткий огляд ще кількох інших варіантів. Telc Deutsch – міжнародно визнаний іспит, який відповідає європейській шкалі володіння мовою. Для тих, хто планує навчатися в німецькомовних університетах, ДСД може бути відмінним вибором. Також, якщо ви маєте статус інтеграції в Австрії, вам знадобиться іспит ÖIF. І не забудьте про іспит TestDaF, який розроблений спеціально до студентів, які бажають навчатись в німецькомовних університетах. Отже, ви маєте різноманітні варіанти іспитів для вступу до австрійських державних університетів. Залежно від ваших потреб та цілей, ви можете обрати той, який найбільше підходить саме вам. Важливо ознайомитись зі структурою та форматом кожного іспиту, регулярно практикувати всі аспекти мови та готуватися належним чином. Цікаво! Чи відомо вам, що для вступу до Віденського національного університету не потрібний мовний сертифікат? Виявляється, якщо ви вивчали німецьку мову у школі та маєте цей предмет в атестаті, то вам не потрібно складати мовний іспит. Для тих, хто бажає завжди бути в курсі новин про вступ, рекомендуємо підписатися на наш інстаграм та телеграм-канал, де щоденно публікуються корисні та актуальні інформаційні матеріали. Так ви завжди будете відстежувати всі зміни та важливі оголошення, що допоможе зробити процес вступу ще більш успішним та комфортним. Не забудьте переглянути наші інші відео, де ми розповідаємо про підготовчі курси, що допоможуть вам покращити ваш рівень німецької мови перед навчанням в університеті.